Ми знаходимося на самому цікавому полі з кукурудзою, яке в нас цього року є, тому що тут минулого року в нас був проведений е, аналіз ґрунту. І всі добрива, які ми тут давали, ми давали диференційно е, згідно аналізу ґрунту. У нас тут, тут був проведений аналіз ґрунту з погектарною сіткою, і тут у нас є на цьому полі дві клітки, де взагалі не вносився фосфор, бо його не потрібно було тут. І я не побачив тут, щоб там кукурудза була фіолетова чи бракувало їй щось. І все чітко. Ми доволі непогано зекономили на добривах на цьому полі і очікуємо отримати результат чуть вищий середнього по врожайності. Як воно буде, побачимо. Кукурудзка ще стоїть, ми вчора тільки її обкосили. Зараз стоїмо, сушка поломана. Це гібрид тридцять дев'ять тридцять дев'ять, так, Назаре?
А, друзі, хочу вам сказати, що п'ятнадцятого листопада в Києві ми організовуємо дуже цікавий семінар на тему "Як читати аналізи ґрунту і що саме з ними робити".
Ми знаходимося на полі, де був проведений аналіз ґрунту минулого року, і зараз якраз збираємо наші результати і охоче поділимося з вами на цьому семінарі. Попробую вам пару слів розказати, як відбувався наш, скажімо так, процес вирощування даної культури по аналізах ґрунту з диф внесенням всіх добрив згідно аналізу.
Тому не пропустіть таку круту можливість особисто поспілкуватися з Романом на семінарі. До зустрічі!
Буду радий бачити. Вроді би не щось вау по качану, не є якийсь аж такий екстра великий качан, але за рахунок класної маси тисячі в цьому році ми отримуємо стабільно чотирнадцять тонн сухої. Стабільно. Ну, мале ФАО винятком є, тому що в нас є посіяно процентів, напевно, двадцять. ФАО двісті сорок, то там, там десь одинадцять з чимось чи дванадцять, так, Назар? дванадцять там вийшло на загал, в перерахунку на суху. Е, ще раз покажу, ну, качан не є. То для мене самого нонсенс. От вроді такий невеличкий качан, але він завжди однорідний і класна маса тисячі.
А можна його на, напополам розламати, подивитися?
Можна. О.
Угу.
І за рахунок того ми отримуємо такий врожай. Тут посіяно а, диференційно від сімдесят сім до вісімдесят шість тисяч. Середня норма тут у нас майже вісімдесят три тисячі.
Волога. Опади наше все того року. Всім, кому не розказуєш, всі на більшій частині України було обділені по волозі, а в нас так вийшло, що вже був перебор. Ми дві площі з ріпаком пересіяли просто по, по цікавих причинах, просто нам його змило дощом.
А що по опадах? Е, Ви як рахуєте?
З квітня по листопад, з першого квітня по перше листопада ми маємо е, шістсот п'ятдесят міліметрів. З першого вересня по перше вересня там було десь близько вісімсот. Тому, тому і такий результат. І ми то прекрасно розуміємо, але е, просто якби падав дощ і ти просто посіяв, то такого результату не було. То все одно треба було попрацювати багато і...
А скажіть, будь ласка, чого вирішили зробити аналізи ґрунту і, е, ну так, від-, відповідально віднестися до посіву?
Дивіться, ну ми ж розуміємо, куди м, крокує наше зараз сільське господарство. Сільське господарство таким великим локомотивом рухається в плані точного землеробства. І купивши топовий оприскувач, який у нас є, купивши, не побоюсь того слова, один з найкращих розкидачів добрив і одну з найкращих сівалок, треба було то все об'єднати, щоб отримати від них максимум. І саме аналіз ґрунту нам дозволяє правильно вносити добрива, правильно вносити е, ну, комплексні добрива розкидачом, азотні добрива ми вносимо в якості касу оприскувачем і правильно посіяти. Е, це все треба зробити, на, на, спираючись на якихось даних. Так, можна спиратися на даних супутника е, в плані висіву, норми висіву на інших полях, де в нас не було аналізу ґрунту, я так і робив. А от саме тут ми зробили все по аналізу ґрунту і маємо поки що дуже хороший результат.
Ну, а ви можете ж в цьому році вже порівняти свої поля де з аналізами?
Ще не можемо. Коли ми витягнемо всі дані з картографувань, з картографування комбайном, картування урожайності, тоді вже буде якийсь конкретний результат.
Поки що візуально тільки, да, можна якісь.
Я думаю, що це вже питання двох-трьох тижнів, і ми то все будемо мати.
Тобто є шанс, що до чотирна-, до п'ятнадцятого листопада встигнемо?
Я дуже би хотів.
Ага, так да, навіть так може бути, да?
Так.
Тобто продовження.
Ну, я чекаю, поки приїде, поки приїде один мій товариш, поможе нам розібратися в тому всьому. І ми через FieldView то все попробуємо проаналізувати. А вже потім, коли я зможу трошки ближче з вами поспілкуватися, то хотів би бачити ваші, е, ваш спосіб аналізу ваших посівів через ваші програми.
Угу, навіть так ми можемо зробити.
Ну, ще раз кажу, точним землеробством ми займаємося цього року перший рік. І дуже багато ми заклали аналізів, ну, чи експериментів, але дуже багато ще нам чого треба навчитися.
Ну це ж найголовніше, коли ти думаєш. У вас дуже-дуже чиста кукурудза.
Ну, ми стараємося. Тут то все Тарас займається тим питанням.
Цікаво дізнатися, що по захисту кукурудзи було у вас?
У, по захисту кукурузи у нас був ґрунтовий гербіцид. Е, але, правда, треба згадати, що то було, я дійсно вже не пам'ятаю. Зараз згадаємо. Тоді страхова схема була. Е, страхова схема була, у нас був нікосульфурон сто двадцять п'ять, так, літра двадцять п'ять. Була дікамба нуль чотири і двісті грам агрітоксу. І десять грам флейму. От було, було десь в фазу третій, четвертий листок, трошки ми спізнилися, то вже був четвертий, навіть місцями і п'ятий листок виходив. І тоді ще десь сьомий, восьмий листок був флороксипір пів літри і двісті грам було ще ем це пе а, та й агрітокс. Плюс-мінус вся схема захисту.
Все.
Так ми чо, чо і питаємо, тому що ми були ж на кукурудзі, там ідеальна чистота.
Тобто,
І Катя каже, а що тут було? Кажу, а я точно не знаю, що було.
а з ґрунтової, Іван, підкажи, що було з ґрунту? А, тербутилазин був і С-металохлор. Металохлор простий, не еск. Простий металохлор. один і шість, певно, один і шість того, один і шість того.
Ну, скажімо так, досить багато черпаємо від вас інформації, щось пробуємо в себе, щось трошечки переіначуємо і так чи інакше досягаємо якогось результату.
Інсектицидів ні?
Ні, інсектицид був, ні, був інсектицид при другій обробці.
Ні. А, чекай,
Е, було престо е, в нормі нуль три, там клотіанідин з лямбда-цигалотрином. Ось так. А скільки клотіанідин?
а фунгіцидів ніяких.
Фу, так, фунгіцидів ніяких. А що, ще ми вносили...
Мідь.
Так, була ще мідь, був набір амінокислот і був цинк.
При посіві.
Ні, ні, це був теж сьомий-восьмий листок.
Сьомий, восьмий.
Так.
А, ти ж десь давав ще, ще перед, перед культивацією цинк, чи ні?
Ми ґрунтово вносили там цинк.
Ну, то ми ж там, ми ж якраз там питалися.
Там було десять, десять чи п'ятнадцять, п'ятнадцять кілограм було цинку. Так. Ну, сульфату цинку, але самі водневого вносили оприскувачем, бо одного водневого знайти ніде не могли і вирішили, що попробуємо внести самі водневого.
Сульфату цинку.
А насіння не обробляєте?
Та якось так.
Не доробляємо.
Е, ні, не доробляємо.
Як купуєте вже на базі?
В принципі, хватає, хватає того, що
Ну, у нас нема насичення сівозміною, то в нас ще таких екстра проблем нема. Ми ще собі можемо сфілонити, не працювати фунгіцидом, ми можемо сфілонити, не, до, не доробляти насіння, але якщо буде інтенсифікація і збільшення кукурудзи, то все одно нас життя заставить.
Так, можливий варіант, що треба буде ще доробляти інсектицидами, але
Ну, я думаю, що нам треба на другий рік попробувати десь на якійсь площі, на пів площі внести фунгіцид.
ну, я більше як впевнений, той виробник, якого ми купляємо, то там він вже допрацьований ще раз, ну, більшими нормами інсектицидів. Так що я думаю, що там нормальна протравка.
Ну, там все нормально зроблено, так.
Ну, для реклами не будемо казати, хто то є. <laughs> Якось так. Але я думаю, що там по-любому є запас інсектицидів. Не, ну, я думаю, що більше по-любому, то, що там оригінатори.
А більше по-любому, то, що коли заправляєш сівалку, то морда добре пече.
Нормально чути. Так.
<laughs> Скажімо так, по-простому.
Нормально чути.
Взагалі дуже.
Оприскувачі, хімія, то його стихія, тому...
А можна трохи попитати вас по обробітку?
Тут було глибоке, тут попередником була пшениця, далі було глибоке рихлення.
Угу.
Весною був слід джокера в якості вирівнювання, потім слід корунда, чи корунда тут не було? Потім слід корунда в якості передпосівної культивації і посів.
І така вона рівна, красива. Прям.
І що, знаєте, ну я ще раз кажу, я приходив сюди, я дивлюся на той качан, ну думаю, ну блін, ну тонн дванадцять, ну більше не буде. Заходить комбайн, і от ми от обкусилися тут. Ми вчора привезли з десяти гектарів сто шістдесят вісім тонн при вологості двадцять два. Ну, звідки?
А чого саме цей гібрид обрали?
А дивіться, в нас в основній масі зараз тридцять дев'ять сімдесят два. Він рахується на всій Україні, підходить всюди. А сюди же ж наш агроном захотів велике ФАО попробувати, що ми можемо витиснути. Це було доволі ризиковано, тому що в нас не завжди вистачає температури для великого ФАО. Цього року рік просто ідеальний для великого ФАО. У нас гарно жарило, гарно гріло, в нас встигла набрати температур, вологи їй не бракувало, тому цього року рік реально для, крутий для великого ФАО, і мале ФАО відверто програє. Що, хоча я завжди топлю за мале ФАО. У нас взагалі така своєрідна боротьба. І ми маємо такий паритет. Ми маємо там двадцять відсотків малого ФАО, там десять чи п'ятнадцять відсотків великого ФАО, і решту все середнє ФАО, там від двохсот вісімдесяти до трьохсот десяти це у нас середнє ФАО. І правильно робимо. Я, я ні разу не шкодую, що ми розтягуємо по ФАО, ми маємо можливість зайти, коли кукурудза на малому ФАО вже дозріла і ми вже її збирали, оця кукурудза стояла ще зеленою. І ми знали, що ми ще маємо там два тижні часу до того моменту, коли вона дозріє. Ми не спішили, ми собі спокійно маємо час. Мале ФАО ми збирали при, при вісімнадцятій-дев'ятнадцятій волозі, тут ще стояла тридцята. І зараз ми заходимо, тут двадцять два, це просто шикарна вологість для нашого регіону.
І висока, і гарна.
Ця висока, от там далі є сорок три дев'яносто один, вона ще десь на сантиметрів сорок вища. Я...
А, тобто у вас не один гібрид, два гібриди.
Тут два гібриди, так. Тут тридцять дев'ять тридцять дев'ять, там сорок один дев'яносто, сорок три дев'яносто один. Взагалі кукурудза така нова культура для нас. Ми її сіємо все, певно, четвертий рік. І ще багато чого вчимося. І саме е, від Юрія Геннадійовича дуже багато інформації по, саме по вирощуванні кукурудзи. Тому завжди з великими любопитством дивимось вашу, вашу тематику, ваші відоси. Слухаємо, вчимося на вашому прикладі. Я кілька разів був в Любарі і бачу, що е, кліматично дуже схожі умови, ґрунт дуже схожий. То, що в нас цього року більше вологи, у вас минулого року було більше вологи. Тому дуже все схоже.
Дуже приємно це чути, що ти не марно працюєш, знімаєш.
Ну, я не знаю, чи, чи ви настільки чуєте фідбек в себе на каналі, але то, що я чую в таких приватних розмовах, що дуже багато людей дивиться Юрія Геннадійовича і дуже багато черпають інформації. Тому що, е, скажімо так, простір Ютуба в агроукраїнському був е, занадто порожнім в плані, в плані кукурудзи, і Юрій Геннадійович той вакуум дуже класно заполонив якісним, якісною інформацією, яку можна в себе внедряти, можна пробувати, вчитися, і потім ще щось можна комунікувати.
Ось так ще на комплімент нарвалася.
Ні, я на повному серйозі говорю так, як є.
<laughs>
То не то, що я щось видумую. Ми дуже багато чого почерпнули в плані боротьби з хвощом, в плані боротьби з берізкою, як у вас то все відбувається, як в нас то все відбувалося, що ми робили правильно, що неправильно. Перепробуємо по-новому. Оцього року попробуємо зробити, отак як Юрій Геннадійович розказує, що не робити передпосівної культивації, а краще зробити хімічний обробіток, аби розуміти, що? Тут?
А ви плануєте збільшувати сів-, сівообігу кукурудзу площі?
А, плануємо, але ми реально дивимось на речі. Щоб збільшити е, площі під кукурудзою, нам треба додати сушку, продуктивність, і нам треба додати складів, яких нам бракує вже в цьому році. Тому, наприклад, якщо б ми хотіли додати кукурудзи, ми просто-напросто її змушені будемо з-під комбайна продавати. Який сенс від того? Ніякого.
Клас, у вас так все розумно.
Ну, все має бути, як то кажуть, реально. Ну, тут краєвий ефект. Тут качанчики поцікавіші будуть.
Що? О, це сорок три дев'яносто один. Що ми тут маємо?
Ого, ого.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять, шістнадцять. Ні, раз, два, шістнадцять. тридцять чотири на шістнадцять. То далеко не рекордний качан, який ми в себе мали, але минулого року вроді качани були більші всі, але врожайність була відчутно меншою. Тому я це зв'язую тільки з масою тисячі, за рахунок тої, тої вологи, яку ми отримали під час вегетації.
А які добрива були під кукурудзу на цьому полі?
От на цьому полі все було так, як нам кажуть. Це був хлористий калій, це був амофос і був кас, і був сульфат цинку.
Тобто по передписанню лабораторії.
Так, так, так.
А до цього, ну якщо б у вас не було б точного зем... А, до речі, а на інших полях що ви робили?
На інших полях в нас був, в нас було все по-різному. У нас був і ен пе ка внесений приблизно в тому самому розрахунку, і було внесено окремо хлористий калій і амофос. Але це також було все зроблено е, вже всплошну, без диф внесення. І кас ми вносили декуди всплошну, декуди вносили диференційно, в залежності від супутників, ну тобто знімків, супутникових знімків за минулі роки. Тобто десь більше, десь менше.
А були здивовані, коли отримали аналізи якимось параметрам? Ну, що ви думали, що так, а воно по-іншому?
Ну, в принципі, майже ні. Ми ж бачимо, ми ж знаємо ті поля. Ми на них працюємо вже дуже багато років, знаємо, де проблемні ділянки і де.
Тобто ви вже...
От саме через то ми вноси... зайшли в аналіз ґрунту, бо на, на цьому, наприклад, полі була там така ділянка з, минуло, з, з, з наступної сторони поля, такий кут був, де деякі культури просто не родять нічого. І було питання розібратися в тому, що, як і до чого.
І ви розібралися.
Побачимо.
<laughs>
Побачимо карту врожайності цього поля і тоді будемо знати, чи ми розібралися, чи ні. Я думаю, що так. Почалося все з мого дядька Ігора Миця. Він теж веде канал. Він мене десь два роки просив, починай вести канал, тобі вийде, в тебе, в тебе класно, класний є контент, класна, е, скажімо так, є про що розказати. Я щось так не то встидався, не то боявся, не то не хотілося. Я розумію, що це займе дуже багато часу в мене і по великому рахунку це поміняло моє життя з ніг на голову, тому що я зараз зовсім не маю часу. Якщо він якийсь з'являється вільний, то він зразу йде в YouTube.
Ось.
У вас десь так три випуски на тиждень, да? Як мінімум?
За останні два тижні кожного дня.
Кожного дня навіть, ого.
Та.
І шорти ж ви ж кожного дня викладаєте, я бачу.
Та. Та. Та.
Ну, то просто, що багато є про що розказати, чи ви собі вже зробили план, я маю?
Та. Багато є що розказати. Ні, я не маю плану. Я хочу перейти на плановий е- канал, але ніяк не можу, тому що в мене буває таке, що є дуже-дуже багато інформації. Я її викладаю і не тримаю на Ютубі, бо воно, воно мені не подобається. Інформація має бути жива. У мене від зйомки відео до виходу на канал, ну не більше чотирьох днів. Чотири дня, то, то вже дуже багато навіть. Стараюся там, сьогодні відзняв, післязавтра відео на каналі.
Ви мені колись казали, що там десь восени, там березень, бо ми з вами переписувалися в інстаграмі, ви казали, що агро, я жалілася, що мало переглядів, працюєш, не розумієш, кому потрібно.
Угу.
І ви мені колись казали, що агро – це така сфера, що кожного року одне те ж саме.
Получається так, але, кож...
Ну, не так.
але кожного року, але кожного року ти щось по-новому, щось внедряєш нове, щось купив нове, щось по-інакшому, погода зовсім інакша кожного року.
<laughs> Ну, не так.
І ти, в залежності від тих факторів, ту саму річ розказуєш з інакшої точки зору.
Коротше, воно все одно так, да не так, да? То я ж кожно, я ж кожен день думаю про це.
Так, так, так.
Ну ні, ну кожного ж все одно ж ну так, да не так.
Так.
Тобто і щось то можна повторювати.
Я фактично, коли починав цей канал, я так думав, що я а, рі-, два роки його проведу і далі вже не буде про що розказувати, я його, напевно, закину. Але думаю, розкажу, нехай воно мені висить в інтернеті для згадки, для історії. Але так вийшло, що канал мене затягнув вже як наркотик. І кожного разу є ще щось нове, що розказати.
<laughs> А що саме затягує? А, хочеться розказувати, спілкування.
Е, дивіться, я замітив таку штуку, чим більше ти якоїсь такої своєрідної інформації видаш на каналі, такої, якої нема ніде, тут, грубо говоря, так, скажімо так, по секрету, тим більше ти інформації потім отримаєш взамін.
Тобто фідбек.
Так, так, інформації я черпаю більше, ніж видаю. Тому що є, є дуже багато цікавих коментарів, є дуже багато цікавих людей, які щось можуть розказати, але треба просто вміти слухати.
Угу.
Стараємося щось комусь розказати, комусь показати, навчити і щось самому навчитися.
А скільки років ви вже ведете канал?
Три з половиною.
Три з половиною роки. Це тип...
Перше відео вийшло першого квітня двадцять першого року, вроді би. Його, правда, нема на каналі, прийшлося видалити, бо там...
Чого?
А там музика була не потрібна для Ютубу.
М.
Я вже ж потім знав, що там можна було просто поміняти музику, чи ще ж.
Обрати монетизацію просто, да?
Та, або забрати монетизацію, і тоді видалив.
А ви навчаєтеся вести канал, ну, звертаєте увагу на якісь там совєти, чи просто от, ну, от воно йде від душі?
От як, як йде від душі.
Від душі, да?
Так.
Це, най, мені здається, найправильніший шлях.
То всі, хто дивляться мій канал, всі і так кажуть, що от та щирість якраз і підкупляє.
Ну, ви от, от як я вас дивлюся на відео, от в житті все те ж саме.
Так воно є, я нічого не видумую на відео, як є, так показую, що в той момент встрілило в голову, то й розказую. І ще раз кажу, стараюся там з двох дублів не знімати, хіба би десь якийсь звук пропав чи ще щось. Стараюся з одного дубля. Все, що сказав, то є, і там часом якісь матюки повирізав, то й все.
<laughs> Ваша короночка ляльона, обожнюю це слово.
<laughs> Та, та. Воно так випадково з'явилось на каналі і так вже причепилося, так.
<laughs> Воно вас характеризує. Це ваше головне.
Їдемо ще до Джокера.
Да, поїхали. Рекламна така пауза була.
Мгм.